Друзі, привіт із Запоріжжя. Сьогодні зробила оце зараз соус солодкий сливовий. Ну це не ткемалі, щоб ви знали. Дуже смачний, особливо до м'яса. Такий тут спецій багато. Ну, в общем, дивіться, кому це цікаво. Тут у мене 2 кіла слив. Сливи дуже спілі, дуже-дуже. Косточка добре відділялася. Я так 2 ложечки води поставила на огонь, щоб не пригоріло. І хай воно розм'якне, хай так хвилиночок 10-15. Оце я взяла перчик, гостренький перчик. Думаю, хай він звариться, але я сімена прибрала з його. І так воно проварилося. Проварилося воно м'яке вже, блендером пробила все це. Все попробивала, попробивала блендером. Нічого там, якщо десь якась шкуринка останеться, це не страшно. Це не страшно зовсім. Це до м'яса дуже смачне. Таке солодке, кисле і гіркеньке, остреньке є, все є. Отак добре-добре пробила. Ткемалі треба, я вважаю, що треба робити саме з ткемалі. Так, ну а це просто соус. Він не уступає ресторанному. Так, цукор, всипаю цукор. Оце часник я через часничницю видавила. Можете на терку, кому як зручно. Отут столова ложка карі. Тут я все розпишу. Всі спеції розпишу, сіль, все-все розпишу. Але пробуйте за своїм смаком. Мені не додавало сілі, тому я ще сіль. Ну тут ще в кінці буде яблучний уксус 6% в кінці, в самому кінці. Так що ви це все учитуйте на смак свій. Оце я все розмішала і ставлю на 15 хвилиночок, хай воно все добренько покипить при відкритій кришці. І помішувати треба. Треба помішати, щоб воно не пригоріло.
Другий раз зробимо ще аджику, зробимо з помідорів. І кетчуп зробимо. Ну, все. Дуже важко мені, дівчатки, а я роблю. Ну, роблю, що делать. Лягла днем спать, а воно не лежиться. Сливи лежать, ну що мені? І помідори там трошки є, стоять свої вже. Так, 15 минут пройшло. Стопочку, оце 100 грам, виливаю оцту яблучного. І так хвилиночки 2-3, хай воно прокипить. Все, банки стерилізовані, гарячі, кришки стерилізовані. Оце я все беру, розливаю, закатую. Оце ж перший раз цим ключом. Тут чоловік стояв, ми забалакалися, я не в ту сторону пішла. Та що воно таке не туди? А я в обратну. А я в обратну. О. І він мені тут помощник. А я не в ту сторону, я беру, розкручую його. Ой Боже. Ключ добре закатує. Як закатає до упора, такий проходить такий щелчок. Хлоп, і вона вискакує. Оця. Ключ сам піднімається вверх. Я рада, поки що рада. Все капітально. Капітально. І так усі остальні баночки. От, бачите, він такий. Ну, от він, ще раз нагадую, він солодко, хто любить солодко, кислі. Я дуже люблю, я в цьому році не зробила вишневий соус.